Всім привіт-привіт! З вами я, Данило, і сьогодні Roblox My School Tycoon. Е, я, як і казав, е, перед відео постою A F K. Трошки на- постояв, і в мене вже двісті сорок вісім тисяч. Йдемо на третій поверх, там на третьому поверсі є. Можна купити сходи на четвертий. Так, я йду, тому що ми на першому, другому і третьому все зробили, а хто не бачив, подивіться. Так, купляємо. Воно коштує сто шістдесят вісім тисяч, а в мене двісті п'ятдесят чотири. Ну, на тро... ну, трошки більше, трошечки. Купляємо. І тут вже четвертий поверх. І дивіться, як дорого. Вікна десять тисяч. Все дуже дорого. А ну це що таке? Що таке за... Ого, кубики якісь. Це якийсь сад буде в школі? Що? Дивно. Можна ще щось купити тут? В саді ні. Ну добре, заберемо гроші, купимо ось це. І, за... І купимо мегафон. І купимо туалет. Restroom. Здається, що так. Так, заберемо гроші. А скільки коштує перший клас? одинадцять тисяч. Добре. Купляємо. Е, О, ми ще хімію не купляли. Chemistry. Хімія. У нас все, е, у нас є дев'ятнадцять класів. Всі е, класи однаково е, різні, крім одного, у нас є дві агрокультури, а все решта однакове. Ой, точніше, все решта різне. Тут є біологія, біологія і економіст. Economics. Ну, економіст. Я б купив економ... економіст клас, тому що, мені здається, біологія у нас є вже, але це не точно. Давайте купимо економіст. Зараз я подивлюся. Animation. Е, тут механік клас, бізнес клас, французька, агрокультура, е, про погоду, е, метеорологія. Далі на другому поверсі журналіст. Ой, як я книжку не прибрав. Е, журналіст клас, астрономі, Зоологія. English, Physics, Amazing. Тут поки що нема. І тут в мене теж нема біології. Агрокультура, це ще я казав. О, біологія. Була біологія, добре, що я не купив. Я купив. Я вже забув, що я купив. Так, книжку приберу. Хто книжками розкидується? Штраф, як я казав в другій серії, десять тисяч доларів. Це мало вже, але нічого. І я казав в попередній серії, що зараз на першому поверсі, що love, ось це зараз. Love — це мова, а це не мова, це для е, love, це для е, тут всякі зак... про закони розказуються. Про закони різні. Так, тепер вже треба йти на четвертий поверх. Зомбік. Він як зомбі. Так, чому він так зависає? Е, що так зависає? Дивіться, що так зависає. А що таке? Що таке сталося, що воно так зависає? Ой-ой. Я не знаю, чому воно так зависає, дивіться. Е, не зависай. Може, давайте ресетнемося. Reset charger. Може, воно щось лагає, тому що зараз ресетнуся. І краще не дуже. О боже. Що так лагає? Я не можу. О, тут можна щось купити. Workbench. Та йой. Ой. Дивіться, не знаю, чому воно так лагає. Але це дороге. Так, зараз я подивлюся.
A few moments later.
Я перезайшов і все нормально, вже, ну вже краще. Ой. Ніби що краще. Так, йдемо на четвертий поверх. Я заберу гроші і що і куплю. Що я куплю? Не знаю. Ну, вже краще, але ще трошки лагає. Так, заберу гроші і. До. Ой, фух, чуть не впав. Ой, економіст клас і давайте докупимо тут двері, тут двері. Так, це туалет, як я і казав. І тут все купили кабінки. Ще в дівчачому треба кабінки купити, чи дівчатам не треба кабінок. Ну добре, треба дівчатам кабінок, все, виходимо. Так, заберу книжку. Хто до туалету з книжкою ходить? Так, заберу гроші.
Е. Ой. Йду куплю. Е, що куплю, не знаю. Давайте новий клас купимо. Е, Chemistry. Fashion. Fashion. У мене ще не було fashion класу. Це. А, це шиття. Дивіться, тут є намальована голка і гудзик. Значить, це щось про шиття. Цей клас. English журналіст. У мене тут всі є. Давайте купимо English, воно найбільше тут. Найбільше три English, ніж журналіст клас і французьку мову. А ну тут що за тридцять три? English Information Technology. Давайте інформація, технологія. У мене ще цього класу не було. Так, заберу гроші, куплю. А мені не вистачає на декорацію. У мене шістсот, шістсот дев'яносто учнів. Так, куплю декорацію. Це медалі, мені здається. Золота медаль, срібна і бронзова. Так, дванадцять. І я можу купити шафу. І срібної тепер не видно. Тільки тепер дві чомусь. Не продумано цей трохи момент. Давайте купимо останній клас, щоб тут вже всі класи були готові. Тільки їх треба було трошки додекорувати. Так, як там треба десь десь сорок тисяч, напевно. Та, сорок тисяч, як я і казав. двадцять тисяч, двадцять одна тисяча, двадцять дві тисячі, двадцять чотири, двадцять п'ять. Ну добре, це буде нудно. Ну, поки поприбираю я. Папірчик приберу, чи то зошит. Це зошит, напевно, що. Так, і вже зібралося вісім, дев'ять вже тисяч. І ще п'ять, то швидко. Поки походимо три. О, вже все. Зібралося. І можна йти купити останній клас на цьому поверсі. Е, фізіологія. Е... А, у мене ще тут немає того. Е, фізіологія. Фізіологія. Що? Що за клас? Як сва...
Хто знає, напишіть в коментарях. Тому що я не знаю, як його звати. Ну, це щось про розум, щось думати, але я не розумію, що тому що тут пише намальований розум. Декорація розума. Це ж розум. Чи ні? Та це розум. І я не знаю, що це за клас. Хто знає, напишіть в коментарях. Так, це купимо, а на це вже нам не хватає. Так, заберемо гроші. Купимо. А, мені не хватає на ще одну шафку. Тепер же має хватити. Так, купляємо. Тепер нам на що збирати на двадцять дві тисячі шістсот. Ще не вистачає. Не вистачає, не вистачає, не вистачає. Добре, я йду поки позбир... поки позбираю сміття. Так. Е, тут нема, тут, здається, що теж нема. Ні, тут є книжка, то зараз приберу. Так. Ой, треба. Але я хочу ще раз зайти в м'яча. А може, це на нього потрібно натискати? Ні, на нього я на нього не натискаю, але він все ні, чомусь не котиться. Я не знаю, як ним грати, це м'яч для крас... для красоти. Так, забираю гроші. О, вже трошки назбиралося. І подивлюся ще на першому поверсі, чи є сміття. Так, і тут нема сміття. А ні, є пляшка. А цю пляшку можна було б е, прибрати, помити і собі е, взяти, е, пити з неї. Взяти, помити і налити воду. І з неї можна пити тепер. Але я її викину. Не знаю нащо. Але я не розумію. Ну, тепер вже стало чистіше, як е, смітники є. Бо тоді до смітників щось було дуже брудно. Так, приберу олівець. вісімдесят три тисячі у мене вже. Ого-го. Ду. Ой, ой. Так. Заберу гроші, заберу олівець. І я купив вже всі класи. Так. Я вже купив всі класи. Давайте тепер прикраси купимо. Декорація. О. Т- е, заберемо гроші і купимо ще декорації.
Е, декорація. О, на декорація на англійську мову, дивіться, яка смітник. Ну добре, тут книжка англійська, але мені було схоже на смітник. п'ятдесят п'ять. Купив Library. Library, library, library. Так, треба забрати гроші. Опа, це сходи на п'ятий поверх. Вони коштують чотириста тисяч. Ті чотириста тисяч тисяч швидко, думаю, назбираються, тому що в мене ці двісті тисяч зібралися за п'ять хвилин. У нас тепер за секунду збирається шістсот вісімдесят два вісімсот, вісімсот, ой, шістсот вісім, шістсот вісімдесят два долари за одну секунду. Декорація. Ой, мені не вистачає. Так, іду, заберу гроші. Гроші, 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 ви мої улюблені. Гроші, гроші, гроші. Мої ви улюблені. Так, і тепер можна купити декорацію. Е, можна... А, тут все дуже дороге. Ой-ой-ой, я би краще сюди не заходив. Тут багато кнопок. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. двадцять кнопок здається. Це багато. двадцять кнопок по шістнадцять тисяч. Це багато виходить. Так. Іду. Фу-фу-фу-фу-фу. Куди йти? Йдемо в Chemistry. Купимо дошку і все. Тому що грошей дуже мало. Це що, ліфт? Та. Water. Ну, на перший. О, дивіться, я тепер знайшов новий. Тут, тут є ліфт, а я цього не знав. Так, йдемо на четвертий поверх. Так можна швидше ходити. Щоб не ходити туди-сюди, можна телепортуватися тепер. Прикольно, прикольно, прикольно. Так, я йду, е, ще куплю якісь дві речі. Так, це. І не хватає, не вистачає, не вистачає. Чому не вистачає? Не знаю. Тому що в мене гроші закінчилися, тому і не вистачає. Так, на цьому ми будемо завершувати. Завтра буде Roblox, а на сьогодні всім па-па-па-па.